Вітаю вас на уроці математики. Ми розглянемо тему письмове додавання трицифрових чисел, дії з іменованими числами, визначення часу за годинником, розв'язування задач. Починаємо урок. Приготуйте без мороки все, що треба до уроку. Книжку, зошит, ручку, олівці. Приготувались? Молодці! Почнемо урок з усної лічби. Обчисліть до сімнадцяти, додайте дев'ятнадцять. Буде тридцять шість. Зменште у чотири рази. Це буде дев'ять. Помножте тепер на сім. Буде шістдесят три. Додайте до шістдесяти трьох число сімнадцять. Це буде вісімдесят. І збільште на тридцять. І це буде сто десять. Наступний ланцюжок. Добуток чисел вісім і чотири. тридцять два. Тепер відніміть число п'ять. Це буде двадцять сім. Зменште у дев'ять разів. три. Помножте на вісім. Це буде двадцять чотири. І додайте вісімдесят. сто чотири. Молодці! Запишіть дату сьогоднішнього уроку у каліграфічній хвилинці. Запишіть одиниці вимірювання часу від найменшої до найбільшої. Давайте перевіримо. І ви записали від найменшої це двадцять п'ять секунд, і найбільша одиниця часу це одна доба. Розв'яжемо задачу сто дев'яносто два. Довжина однієї мотузки дорівнює один метр тридцять сім сантиметрів, а іншої сто п'ятдесят вісім сантиметрів. Якої довжини вийде мотузка, якщо ці дві мотузки зв'язати і на вузол треба п'ять сантиметрів? Отже, потрібно дізнатися довжину двох мотузок, якщо відомо, що довжина однієї мотузки один метр тридцять сім сантиметрів, іншої сто п'ятдесят вісім сантиметрів. Нам потрібно дізнатися, ж якої довжини вийде мотузка, якщо ці дві мотузки зв'язати і на вузол треба п'ять сантиметрів. один метр тридцять сім сантиметрів і сто п'ятдесят вісім сантиметрів тут різні величини. Переведемо в одну величину. один метр тридцять сім сантиметрів – це сто тридцять сім сантиметрів. І дізнаємось спочатку дві довжини дією додавання. До числа сто тридцять сім додати сто п'ятдесят вісім, починаємо додавати з одиниць. До семи додати вісім, це буде п'ятнадцять одиниць, ми п'ять пишемо, а один десяток помічаємо у десятки. Додаємо десятки, до трьох додати п'ять і ще один, дев'ять десятків. І додаємо сотні, це буде дві сотні, тобто двісті дев'яносто п'ять сантиметрів. Але ці дві мотузки зв'язали і на вузол пішло п'ять сантиметрів. Отже, нам потрібно відняти від числа двісті дев'яносто п'ять від усієї довжини оці п'ять сантиметрів, що пішли на вузол. І в нас отримається, що двісті дев'яносто сантиметрів довжина всієї мотузки, якщо їх зв'язали. Розглянемо наступну задачу. Група велосипедистів запланувала навесні здійснити подорож на велосипедах Київською областю. Вони вирішили стартувати з Василькова, доїхати до Білої церкви, з Білої церкви у Фастів, а з Фастова повернутися назад у Васильків. Отже, розглянь схему маршруту й обчисли, яку відстань запланували проїхати велосипедисти. Вони проїхали з Василькова до Білої церкви, потім з Білої церкви до Фастова і повернулися у Васильків. Тобто нам потрібно додати ці три числа. А швидко, щоб додати, ми це запишемо стовпчиком письмово. Три доданки. Починаємо додавати з одиниць. До дев'яти додати один – це десять, і додати вісім буде вісімнадцять. Ми вісім одиниць пишемо, а один десяток помічаємо у десятки. Тепер додаємо десятки. До трьох додати чотири – це сім, і додати три – десять, і ще один – одинадцять. Отже, в нас отрималось, що сто вісімнадцять кілометрів запланували проїхати велосипедисти. Сьогодні ми з вами познайомимося з іншим видом письмового додавання трицифрових чисел з переходом через розряд. Поясніть, як знаходили кожну суму. Розглянемо перший стовпчик. До числа двісті шістдесят вісім додати двісті дев'яносто п'ять. Додаємо одиниці, до восьми додати п'ять. Це буде тринадцять. Ми три одиниці пишемо, а один десяток записуємо до розряду десятків. Тепер додаємо десятки. До шести додати дев'ять. У нас буде п'ятнадцять. І ще один десяток, то в нас отримається шістнадцять десятків. Тому ми пишемо шість, а одну сотню ми записуємо до сотень. Тепер додаємо сотні.
два додати два – це чотири сотні ще один, отримало число п'ятсот шістдесят три. Отже, ви помітили, що ми додаємо два доданки, коли з переходом через розряд ми в двох розрядах. Помічали. Наступному до п'ятсот шістдесят п'яти додати двісті тридцять сім. Додаємо одиниці. До п'яти додати сім. Це буде дванадцять. Ми пишемо два, а один десяток записуємо у десятки. Тепер додаємо десятки. Один десяток додати шість – це сім, і ще три – десять. Ми нуль пишемо, а одну сотню записуємо до сотень. Додаємо сотні, і у нас отримується вісім сотень, число вісімсот два. Розглянемо третій стовпчик. До числа сто вісімдесят шість додати триста чотирнадцять. Додаємо одиниці, до шести додати чотири – це буде десять. Ми нуль пишемо, а десяток ми помічаємо у десятки. Тепер додаємо десятки. Один десяток, додати вісім і ще один, це буде десять. Ми знову пишемо нуль і одну сотню переносимо у розряд сотень. Тепер додаємо сотні, у нас отримується п'ять сотень, число п'ятсот. Отже, давайте ми з вами закріпимо у виразах сто дев'яносто п'ять, виконаємо письмове додавання, запишемо стовпчиком. До числа сто тридцять сім додати п'ятсот сімдесят п'ять. Діти, пам'ятаєте, що ми записуємо цифра під цифрою, доданок під доданком. Починаємо додавати з одиниць. До семи додати п'ять – це буде дванадцять. Ми дві одиниці пишемо, а один десяток ми переносимо до розряду десятків. Тепер додаємо десятки. три додати сім – це десять, і ще один – це буде одинадцять. Ми записуємо один десяток, а одну сотню помічаємо в розряді сотень. Тепер додаємо сотні. один додати один і ще п'ять – це сім сотень. Отже, число сімсот дванадцять. Додаємо наступне числа. До числа триста сорок чотири додати чотириста шістдесят сім. Додаємо одиниці. До чотирьох додати сім – це буде одинадцять. Ми записуємо другу цифру, це одиниці один, а один десяток ми помічаємо у розряд десятків. Тепер додаємо десятки. До чотирьох додати шість – це буде десять, і один, що помічали, буде одинадцять. Ми помітили у сотні. Тепер додаємо сотні, у нас отримається вісім сотень і число вісімсот одинадцять.
В наступному виразі до числа шістсот п'ятдесят чотири додати двісті шістдесят дев'ять. Знову, звичайно, починаємо додавати з одиниць. До чотирьох додати дев'ять, це буде тринадцять. Ми записуємо три одиниці, а десяток ми помічаємо у десятки. Додаємо десятки. Один десяток, додати п'ять і ще додати шість, це буде дванадцять. Ми записуємо два десятки, а одну сотню помічаємо у сотні. Тепер додаємо сотні, до шести додати два і ще одну сотню, що помітили, це буде дев'ять. Отже, число дев'ятсот двадцять три. Наступні три вирази спробуйте обчислити самостійно. Потім перевіримо. Давайте перевіримо. До числа триста вісімдесят п'ять додати п'ятсот двадцять вісім, у вас отрималось дев'ятсот тринадцять. І до числа вісімсот п'ятнадцять додати вісімдесят сім, число дев'ятсот два. І до числа п'ятсот двадцять сім додати чотириста сімдесят два, у вас отрималось, перевірте, тисяча. Молодці. В наступних виразах сто дев'яносто шість нам потрібно записати і обчислити їх значення. Отже, суму чисел чотириста вісімдесят шість і триста двадцять сім зменшити на двісті десять. Суму чисел ми записуємо у дужках. До числа чотириста вісімдесят шість додати триста двадцять сім і відняти, зменшити на двісті десять. Спочатку виконуємо дію у дужках. Ми тепер обчислимо письмово стовпчиком. До чотириста вісімдесят шість додати триста двадцять сім і обчислимо, починаючи з одиниць. До шести додати сім, це буде тринадцять, ми три записуємо, один помітили у десяток. Тепер додаємо десятки, це буде одинадцять. Ми записуємо один десяток, тобто другу цифру, а одну сотню помічаємо у сотні. Додаємо сотні, це буде вісім сотень, отже число вісімсот тринадцять. Виконуємо другу дію, це віднімання стовпчиком. Від числа вісімсот тринадцять відняти двісті десять. Віднімаємо, починаючи з одиниць. Від трьох відняти нуль, це буде три. Віднімаємо десятки нуль і шість сотень, число шістсот три. Наступний вираз. До різниці чисел сімсот сорок дев'ять і триста шістнадцять додати число двісті сімдесят вісім. Різницю чисел ми теж записуємо у дужках. Виконаємо тепер Письмово стовпчиком. Спочатку дію віднімання у дужках. Від числа сімсот сорок дев'ять ми віднімемо триста шістнадцять. Починаємо віднімати з одиниць. Від дев'яти відняти шість – це буде три. Віднімаємо десятки, це буде три десятки і сотні чотири. Число в різниці чотириста тридцять три. Тепер виконаємо додавання. До числа чотириста тридцять три додати двісті сімдесят вісім. Додаємо одиниці. До трьох додати вісім – одинадцять. Ми один пишемо, один помічаємо в десятки. Тепер додаємо десятки. Це буде одинадцять. Ми один десяток пишемо, одну сотню помічаємо у розряд сотень. Додаємо сотні, і це буде сім сотень, число сімсот одинадцять. І третій вираз. До суми чисел чотириста вісімдесят шість і двісті шістдесят шість додати їх різницю. В цьому виразі три дії. Спочатку виконуємо дію додавання у дужках. До чотириста вісімдесят шість додати двісті шістдесят шість. Це буде. Починаємо додавати з одиниць дванадцять, ми два пишемо, один помічаємо в десятки. Тепер додаємо десятки. До восьми додати шість – це чотирнадцять і один – п'ятнадцять десятків і одну сотню помічаємо. Додаємо сотні, буде число сімсот п'ятдесят два. Друга дія – це віднімання від числа чотириста вісімдесят шість відняти двісті шістдесят шість. Це буде двісті двадцять. І третя дія – додаємо отримані результати. До числа сімсот п'ятдесят два додати двісті двадцять. Це буде, перевірте, дев'ятсот сімдесят два. Пригадаємо одиниці часу. Відновіть рівності. Скільки хвилин в одній годині? Це буде шістдесят хвилин. А в одній хвилині скільки секунд? шістдесят секунд. Скільки хвилин буде, якщо дві години? Одна година шістдесят та ще одна година шістдесят, тобто сто двадцять хвилин. І скільки секунд буде у двох хвилинах? Якщо одна хвилина – це шістдесят секунд, і ще одна хвилина шістдесят – сто двадцять секунд. Виконаємо дії з іменованими числами. Одна година п'ятнадцять хвилин плюс двадцять п'ять хвилин. Ми хвилини додаємо до хвилин, години до годин. Тут потрібно додати тільки хвилини. Це буде одна година сорок хвилин. В наступному виразі до двох годин тридцять хвилин додати п'ятнадцять хвилин.
Ми п'ятнадцять хвилин додаємо до хвилин, це тридцять хвилин. І в нас, і ми отримаємо дві години сорок п'ять хвилин. В наступному виразі до однієї години тридцять дві хвилини додати двадцять хвилин. Це буде одна година п'ятдесят дві хвилини. І в останньому виразі до п'яти годин чотирнадцять хвилин додати одну годину двадцять хвилин. Знову нагадую, години додаємо до годин, хвилини додаємо до хвилин. До п'яти годин додати одну годину – це буде шість годин. І до чотирнадцяти хвилин додати двадцять хвилин – це буде шість годин тридцять чотири хвилини. Котру годину показує кожний годинник? Перший годинник показує одинадцять годин тридцять п'ять хвилин, другий сімнадцять годин сорок хвилин і третій годинник це п'ятнадцять годин сорок п'ять хвилин, якщо у другу половину доби. А котру годину покаже тепер кожний годинник через двадцять хвилин? На першому годиннику нам потрібно до одинадцяти годин тридцяти п'яти хвилин додати оці двадцять хвилин, і це буде одинадцять годин п'ятдесят п'ять хвилин. На другому годиннику, якщо було сімнадцять годин сорок хвилин додати двадцять хвилин, то стало рівно вісімнадцять годин. Тому що до сорока хвилин додати двадцять хвилин – це шістдесят хвилин, а шістдесят хвилин – це одна година. Отже, до сімнадцяти годин додати одну годину і буде вісімнадцять годин рівно. І за третім годинником до п'ятнадцяти годин сорок п'ять хвилин додати двадцять хвилин, це буде шістнадцять годин і п'ять хвилин. Тому що сорок п'ять хвилин додати двадцять хвилин – це шістдесят п'ять. Отже, до п'ятнадцяти ми додаємо ще одну годину і буде шістнадцять годин і п'ять хвилин. У завданні двісті розгляньте вивіски і визначимо період часу, у який відкриті всі три заклади. Отже, у пошти початок роботи вісім годин, потім відкривається о десятій годині перукарня. І об одинадцятій годині вже починає працювати кафе. Отже, всі разом починають працювати, коли відкривається кафе. Тому що цей заклад пізніше відкривається, тобто об одинадцятій годині ранку. А от працюють вони разом до того часу, який заклад зачиняється раніше. Раніше зачиняється пошта.
Отже, від одинадцятої години до вісімнадцятої години відкриті всі три заклади. Скільки ж годин триває цей період? Тривалість ми можемо визначити від кінця події вісімнадцяти годин, відняти початок одинадцять, це сім годин триває цей період. У домашньому завданні вам потрібно розв'язати задачу на визначення часу, тобто о котрій годині закінчилася подорож екскурсійним трамваєм по Києву, і вирази двісті два обчисліть письмово стовпчиком. Успіху вам, діти! На цьому урок ми завершуємо. Оберіть відповідне яблуко до вашої роботи на уроці. На все добре вам!